На Волині припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла фіктивні документи та реалізовувала їх по всій країні. Зловмисники виготовляли і торгували посвідченнями водіїв, посвідченнями на право керування сільгосптехнікою та документами, що дозволяли безперешкодно виїхати за кордон військовозобов'язаним.
Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше 200 підроблених документів, відповідно техніку, яка використовувалась при виготовленні вказаних документів, грошові кошти в значних сумах.
А йдеться про понад 100 тисяч доларів та 40 тисяч євро. Організував промисел 60-річний мешканець міста Рожище. До протиправних дій залучив ще п'ятьох осіб – мешканців Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. Серед спільників посадовець однієї з міських рад Волині, який підробляв документи безпосередньо на робочому місці. Досудове розслідування розпочали за трьома статтями: шахрайство, підроблення документів, незаконне переправлення через державний кордон України.